Лита ялинка голандська зеленого кольору з салатовими кінчиками. І ця модель має шарнірні кріплення. Сама ялинка дуже схожа до нашої ялинки скандинавської, має такий самий відтінок. Ну і як бачите, що по формі вона є такою також пишною, густою. Ну і плюс ще те, що має систему Umbrella. Ну і взагалі ця ялинка цікава тим, що має дуже такий цікавий самий відтінок. Давайте я вам ближче покажу, як виглядає гілочка. Сама ялинка такого зеленого кольору і дуже гарно переливається в салатовий на кінчиках. Ну і кожна гілочка промальована також. Гілка тут не є така сильно об'ємна, тобто вона така вже середньої форми і має рівну голочку. І покажемо ще всередині, як виглядають самі шарніри. То там є стовбур металічний, він продекорований і також є шарнір. І вже кожна гілочка, відповідно, вже опускається самостійно за допомогою цього шарніра. Тобто ви вже як опускаєте і поправляєте тільки самі оці менші литі гілочки.